Три фактори, про які ви не думали, але вони погіршують вашу розацеа. І перше, на що потрібно звернути увагу, це парфум. Це і про парфумування у засобі, що ховає за собою купу інгредієнтів, які провокують та подразнюють вашу шкіру. І про ефірні олії, такі як розмарин, евкаліпт, лаванда, лемонграс тощо, що містять у своєму складі такі ароматичні компоненти, як ліналол і лімонел. Ці компоненти дуже швидко окислюються і можуть викликати як алергічні реакції, так і подразнювати вашу шкіру. Другий момент – це легкі текстури. Потрібно уникати парникового ефекту на вашій шкірі. Крем можна замінити на сироватку або використовувати лише ес пе еф зранку, якщо вам достатньо зволоження від нього. Як приклад, я зараз використовую заспокійливу сироватку від почервоніння від українського бренду Майді з купою заспокійливих компонентів, без парфумування, без подразнюючих речовин, максимально комфортно для шкіри, без обтяження. І останнє, під час загострення розацеа не використовуйте жодних хімічних фільтрів старого покоління. Під впливом сонця вони втрачають ефективність та можуть викликати подразнення чутливої шкіри.